Привіт усім! Сьогодні ми зануримось в одну з, мабуть, найдраматичніших сторінок нашої історії. Це розповідь про те, як одна блискуча, просто неймовірна військова перемога народила, ну скажімо так, дуже ризикований політичний план. І цей план, на жаль, призвів до по-справжньому трагічних наслідків для всієї молодої держави.
Отже, що у нас сьогодні в плані? Спочатку про ту саму велику перемогу під Батогом, пік могутності Хмельницького. Далі розберемося, що то був за такий амбітний династичний план. Потім, звісно, прослідкуємо за походом його сина, там був і тріумф, і трагедія. Ну і, звісно, поговоримо про наслідки всієї цієї авантюри. І, найголовніше, чому це так сильно вплинуло на наше майбутнє.
Ну що ж, давайте перенесемося в часі. Уявіть собі, початок літа 1652 року. Ще свіжі спогади про болючу поразку під Берестечком, але козацьке військо вже оговталося і знову готове до бою. І знаєте, саме тоді, от-от, вони здобудуть одну з найгучніших перемог в усій своїй історії.
От просто вслухайтеся в ці слова. Це пише польський шляхтич, очевидець своєму королю. «Стерте з лиця землі». Це ж якою мала бути катастрофа, щоб так написати? БитваПідБатогом – це був справжнісінький шок для Варшави. І, звісно ж, абсолютний тріумф для Хмельницького.
8 тисяч. Здається, просто цифра. Але ні, це були не просто солдати. Це була еліта, найкращі професійні вояки, яких Річ Посполита мала на той час. Увесь цей, так би мовити, спецназ був знищений всього за 2 дні. Уявіть собі цей удар. Для Варшави це було просто непоправно.
Історики недарма називають цю битву Каннами Хмельницького. Ідеальна битва на тотальне знищення ворога. Це була така собі солодка помста за Берестечко. І головне, козаки знову контролювали українські землі. Хмельницький був на вершині, от просто на піку своєї слави, своєї могутності. Здавалося, ось вона, незалежність, рукою подати.
Та як це часто буває, виграти битву – це ще не все. Перед Хмельницьким постала проблема, мабуть, навіть складніша за війну. А що далі? Як зробити так, щоб ця нова держава, Гетьманщина, не просто вижила, а щоб її визнали, щоб вона стала рівною серед інших європейських країн?
Розумієте, справа в чому? Гетьманщина була сильною, так, але для європейських королів та імператорів вона була, ну, нічим. Якесь невизнане утворення, оточене з усіх боків ворогами. Тому їй як повітря була потрібна легітимність, офіційне визнання. І, звичайно, надійні союзники, бо без цього всі перемоги, вся пролита кров, усе могло піти на нівець.
І як тоді, в 17 столітті, можна було отримати це визнання? Ну, один з найпопулярніших способів – це династичний шлюб. Тобто одружити свого сина чи видати доньку заміж за представника якоїсь правлячої родини. Це був такий собі квиток у вищу лігу європейської політики. Ти не просто отримуєш союзника, ти сам стаєш законним, визнаним правителем. І от Хмельницький розробляє, ну просто геніальний, як йому здавалося, план. Він вирішує одружити свого сина Тимоша з донькою правителя Молдови Василя Лупу. Її звали Розанда. Цей шлюб за задумом мав убити кількох зайців одразу. І визнання отримати, і надійного союзника на кордоні, і прибрати плацдарм для поляків. Ну і, звісно, започаткувати власну династію Хмельницьких. Дуже амбітно. І от вся ця грандіозна схема, всі надії гетьмана, вся ця геополітика, все це лягло на плечі однієї людини, його старшого сина, Тимоша. Можете собі уявити цей тиск? І ось тут, власне, й крився головний ризик. Тиміш, він був неймовірно хоробрим, це правда, просто відчайдушний сміливець. Але при цьому гарячкуватий, запальний, абсолютно нестриманий, йому страшенно бракувало тієї політичної гнучкості, розважливості. Такий характер – це як порохова бочка, він міг у будь-який момент вибухнути і зруйнувати все, що так ретельно будував його батько.
А тепер погляньмо, як швидко все закрутилося. Спочатку, здається, все йде ідеально. 1650 рік, перший похід, є домовленість про шлюб. Серпень 1652-го, одразу після Батога, гучне весілля з Розандою, тріумф. Але щастя було недовгим. Вже у 1653-му він знову і знову йде походом у Молдову, встрягає у місцеві розбірки, і все це дуже швидко котиться до катастрофи.
І ось тут, знаєте, трапилася та сама фатальна помилка. Тиміш, підбурюваний своїм новим тестом, вирішив, що він може втрутитися у боротьбу за владу в сусідній Валахії. Досвідчені полковники, той же Іван Богун, казали йому «не роби цього», але гордість, молодість, гарячковість – він їх не послухав. І цим одним кроком він миттєво налаштував проти себе всіх сусідів – і Валахію, і Трансильванію, і, звісно, Польщу.
Ну, наслідки не забарилися. Ситуація перевернулася з ніг на голову. Тепер вже не Тиміш наступав, тепер його з невеличким загоном козаків просто загнали в пастку. Вони опинились в облозі у фортеці Сучава, оточені величезною ворожою армією. Це вже була не війна за вплив, це була просто відчайдушна боротьба за виживання.
І розв'язка була трагічною. 2 вересня 1653 року під час звичайного артобстрілу Томоша було смертельно поранено. Через кілька днів він помер. Йому був лише 21 рік. І це була не просто загибель командира. Для Богдана Хмельницького це була страшна особиста трагедія. А для його великого династичного плану це був кінець, повний і безповоротний крах.
Смерть спадкоємця і повний провал у Молдові – це стало спусковим гачком для цілої низки руйнівних подій. Гетьманщина на той час і так ледве трималася, а цей удар міг стати для неї останнім.
Просто погляньте, наскільки все було погано. Це не просто криза, це був тотальний колапс. Людські втрати, землі спустошені, люди просто тікають, куди очі бачать, бо панує втома і розпач. Економіка, голод, торгівля зупинилась, нічого не працює. Здоров'я – страшні епідемії холери та чуми. Ну і армія. Колись непереможне козацьке військо скоротилося майже вдвічі. Держава була на межі зникнення. Буквально.
І от у цей найкритичніший момент, коли здавалося, що гірше вже нікуди, прилітає удар у спину. І від кого? Від найближчих союзників – кримських татар. Хан просто подивився на ослаблену Гетьманщину і вирішив: ага, з них вже нічого не візьмеш. І почав за спиною у Хмельницького вести таємні переговори з поляками.
І подивіться, що вийшло з тих переговорів. Це була відверта зрада. Що отримали татари? Величезні гроші від Польщі і офіційний дозвіл грабувати українські землі та брати ясир. А що отримала Гетьманщина? Її просто кинули. Вона залишилася абсолютно одна проти могутнього ворога. Повна політична ізоляція.
От ми і підійшли до головного питання. Ну, здавалося б, якась там невдала військова кампанія в Молдові. Чому вона мала аж такі доленосні наслідки не тільки для України, а й для всієї Східної Європи?
А відповідь насправді проста і водночас страшна. Події 1653 року і молдовська катастрофа, і зрада татар чітко показали – все. Гетьманщина сама не витягне. Хмельницький зрозумів, що всі варіанти вичерпано. Без якогось дуже потужного і, що найважливіше, надійного союзника молода українська держава була приречена.
Саме ці невдачі, ця безвихідь змусили Хмельницького шукати порятунку деінде, і він подивився на північ, в бік московського царя. Цей вибір, зроблений у стані повного розпачу, і призвів до Переяславської угоди 1654 року. А це вже, як ми знаємо, подія, що змінила історію і на століття вперед визначила долю України.
І наостанок питання, яке не має відповіді, але над яким варто подумати. А що якби? Якби Тиміш не був таким гарячкуватим, якби той молдовський план Хмельницького вдався, уявляєте, наскільки інакше могла б скластися історія не тільки України, а й усієї Східної Європи? Залишу вас із цією думкою.